STEM Guide. Початкова школа. Візуальні інструкції для проведення експериментів. Дослід. Дослідження поверхневого натягу води. Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета досліду – побачити, як вода втримує легкі предмети на поверхні і що може порушити рівновагу. Необхідні матеріали: ємність із водою, скріпка або голка, маленький шматок паперового рушника, засіб для миття посуду. Кроки досліду. Крок перший. Налийте воду в ємність. Покладіть на поверхню води паперовий рушник. Крок другий. Обережно покладіть скріпку на паперовий рушник. Коли папір намокне і потоне, скріпка залишиться плавати на поверхні. Крок третій. Подивіться, як вода тримає скріпку на водній поверхні, неначе вона лежить на невидимій плівці. Крок четвертий. Додайте краплю будь-якого засобу для миття посуду у воду і спостерігайте, як скріпка одразу потоне. Чому так відбувається? Вода тримає скріпку, тому що її поверхня схожа на дуже тонку плівку. Засіб для миття посуду руйнує цю плівку, тому скріпка потонула. В природі можна спостерігати за таким ефектом, коли водомірки можуть ходити по воді завдяки цій невидимій плівці. Цей дослід демонструє явище поверхневого натягу води, яке дозволяє воді утримувати форму і не розтікатися, навіть коли на її поверхні знаходяться дрібні об'єкти. Ваша STEM-історія тільки починається.